Єврокомісія презентувала дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Р Ф. Уряд схвалив проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Та українські спецпризначенці провели успішні операції на фронті та в тилу ворога. Про все у новинному дайджесті за дев'ятнадцяте вересня. Єврокомісія презентувала дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Р Ф, що включає блокування ста вісімнадцяти суден тіньового флоту, обмеження для криптоплатформ, які допомагають обходити санкції, заборону транзакцій з Роснафтою та Газпромнафтою, санкції проти нафтопереробних і нафтохімічних компаній у Р Ф та третіх країнах, обмеження проти сорока п'яти компаній, пов'язаних із російським В П К, додаткові санкції проти банків у Р Ф та третіх країнах. Уряд схвалив проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Головним пріоритетом документа залишається сектор безпеки та оборони. На нього передбачено два і вісім трильйони гривень. Зокрема, щонайменше сорок чотири і три мільярди гривень спрямують на виробництво українських боєприпасів, ракет, П П О, авіаційної та бронетехніки. Проєкт тепер має схвалити Рада. Сили спеціальних операцій вночі вісімнадцятого вересня атакували логістичний хаб вісімсот десятої окремої механізованої морської піхоти на Курщині. Бригада бере участь у наступі на північно-слобожанському напрямку. Уразили місце прихованого розміщення озброєння та техніки, склади з боєприпасами та базу зберігання матеріальних засобів, повідомили в С С О. Бійці ГУР провели операцію на окупованій Тендрівській косі Херсонщини. Десант спецпризначенців встановив на косі міні-загородження. У пастку потрапив російський багатоцільовий тягач Д Т десять «Витязь». Окупанти доставляли ним особовий склад, зброю та провізію на бойові позиції.